Вітаю Кучерявий сад, Оля Кучерява, передмістя Львова. Так дивлюся, що пора вже зазняти третю серію про волотисті гортензії. Але про них буде пізніше. А сьогодні про мої нові розпакування. Поприходили мені різні посилочки від 15 вересня починаючи, і тільки тепер дозріла зробити їх такий сукупний огляд. Замовила, як завжди, для мене цікаві рослинки, розкажу про них, покажу. І ще прийшла посилочка від пана Якова Соколова і 35-ї окремої бригади морської піхоти. Оці всі чари осені з павутинками, з павучками-мандрівниками у рідному саду, на рідній землі ми можемо спостерігати, дякуючи хлопцям, котрі своїми спинами прикривають наш спокій. Пам'ятаєте, ми збирали кошти, аби хоч трішки допомогти відремонтувати авто для цієї бригади. Розпакуємо посилочку від хлопців, а в кінці відео буде детальний звіт про всі виконані роботи, про оплати, всі чеки, всі надходження, щоб кожен, хто долучився до цієї благородної справи, міг побачити чітко і конкретно, куди пішли його кошти. Хоча канал про рослини і основні розпакування будуть теж рослинні, але почну таки з найважливішого пакуночка. Ось такий пакуночок, але я вже з нової пошти оцю зовнішню обгортку зняла. Приїхав до мене. Вважаємо, що він приїхав до всіх нас, а я таке від вас представницьке лице, хоча, звісно, теж донатила першою, а потім вже пропонувала вам. А приїхала до нас вдячність від хлопців на тлі прапора їхньої бригади, 35-ї окремої бригади морської піхоти. Вірний завжди. Пані Олі, повторюся, це для нас всіх. Це для нас всіх, бо нашими зусиллями було зібрано з нашою допомогою 18 тисяч 50 гривень, за які вдалося відремонтувати частини машини, а самі роботи виконувалися хлопцями СТО безкоштовно. Оплачені були лише деталі, запчастини. Про все в кінці відео. Боже, бережи Україну нашими руками, бережи наших захисників. А ми кожен робімо те, що підказує нам серце.
Трам-па-пам, посилка від Бережнюків приїхала нарешті, чуть пожмакана, пожована. Замовлена ще у липні і 15 вересня приїхала. Що я такого поназамовляла? Я вже говорила, що в певній мірі, ну, порівняно, звісно, з трояндами, захопилася ехінацеями і шукала, де їх можна дешевші придбати. Вже були у мене на каналі розпакування ехінацеї, і тут, ура, що з квіточками приїхали від Бережнюків. Замовила собі хаконеклою Mulled Wine, що в перекладі Глінтвейн. Ось вона в мене вже в земельці посаджена. Зимостійкість хаконеклої під питанням, але для цього сорту написано витримує мінус 28 морозу. Полюбляє напівзатінок. Подивимось. А надихнулась я хаконеклою, замовленою взимку. Так гарно вона наросла у мене, правда, в горщику, в моєму горщиковому садочку на терасі. Тепер ехінацея. Перша Butterfly Kisses, поцілунки метелика, як чарівно. А друга Cherry Fluff, вишневий пух. Я би назви поміняла для тих сортів місцями. Тим не менше, Butterfly Kisses коштувала 165 гривень, невисока, десь до 30-50 см, а Cherry Fluff 185 гривень, десь до 45 см у висоту повинна вирости. Обидві такі для переднього плану однозначно, тим більше квітують дуже довго і стійко. Подарували мені продавці гібіскус. Ну, не люблю я гібіскуси, не люблю. Біленьким квітом має квітувати, десь я передарую його. Ось накладна така посилочка. Я задоволена. Загалом задоволена. Всі рослинки в землі, всі вже ростуть, всі прийнялися. Оці дві ехінацейки садитиму поруч однозначно. Вони якось підсилюють ефект одна від одної, як на мене. Ця яскравість одної додається до ніжності наступної і вкупі класно виглядають. Друга коробочка приїхала від каналу Ilona's Garden, від пані Ілони. А роздивилась я таке схоже розпакування на каналі Garden of Dreams Лідусі, пані Ліди. Лідочка, привіт!
Так, щось я розкрила ту коробку і виглядає, що все воно там літало трохи в тій коробці. Ну нічого, але рослинки залишилися в горщиках і виглядають досить непогано. Я так потрохи витягатиму і відразу розповідатиму, що ж такого поназамовляла. Ось кочедижник Silver Falls з такими сріблястими ваями і фіолетовими прожилками. Рослинка для тіні із четвертою зоною зимостійкості. Усі ціни потім дам одним списком поруч з назвами. Це дзвоник Портеншлага, невисокий, з дрібнесенькими квіточками для сонячних місць. Я вже маю дзвоник карпатський від пані Галинки Бабій. А ще хочу з такими дрібусінькими квіточками, бо тут квіточки, хоч кущики маленькі, а квіточки досить такі крупненькі. Портеншлага повинен квітнути усе літо і висотою не більше 10-15 см. Так, тут у нас молочай миртолистий, бачила в дівчаток на каналі, так собі захотілося його. Правда, він не вічно зелений, наскільки читала, він скидає на зиму листячко. Посухостійкий, як молочаї, для сонячних ділянок. Але одною з найінтересніших рослинок, замовлених у цій посилці, це хебе іншого виду, ніж у мене. У мене є хебе товстолисте, а це хебе охряна вид. До речі, хебе – це вона, охряна, товстолиста, сорт Джеймс Старлінг. Вічнозелений чагарничок до 40 см у висоту і 60 у ширину, витримує мінус 27 градусів. Так, що тут я вам ще не показала? Ага, тирлич. Чи він справді буде такий яскравий усе літо? Чи то, як то кажуть, фарби не пошкодували? Невисокий кущик 10-15 см для сонечка, витримує низькі температури. Але купилась я на то все через синюху палемоніум, котру побачила у пані Ліди, у Лідусика при розпакуванні. І ось через нього все решта. Ось вона рослинка на півтіні, саме цей сорт Heaven Scent, небесний або райський аромат, витримує трішки більше сонця. Квітне в кінці весни, я так розумію, що пахне, інакше назва чому би була такою. І листячко висотою до 30 см у вигляді, ну, схоже листя до листя папороті. А тепер обіцяні ціни. З того всього найдорожчою була синюха.
Так потрошки ліпимо свій сад, ліпимо. У зв'язку з моїми хащами у мене багато з'явилось таких напівтінистих місць. От саме для них я й позамовляла більшість рослинок. Вам буду дякувати за участь у розпакуваннях. Ще раз дякую всім, хто взяв участь у підтримці хлопців із 35-ї бригади. Зараз, ну, таке різноманіття є з рослин у пропозиціях. Сама знайомлюсь, вас знайомлю. Можливо, комусь щось десь та й припаде до душі. Все, спасибі за перегляд, що були зі мною, за будь-яку активність під відео. Зустрінемось. А зараз звіти і скріни із групи пана Соколова, з вайбер-групи «Зелений магазин ЗСУ». Тут можна зупинити відео, все собі детально роздивитися, почитати, ознайомитися при бажанні. Слава Україні!